Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Підтримка захисників є основним пріоритетом нашої роботи. Цього тижня від працівників міської ради ми передали автомобіль для батальйону ТРО Кам'янського району, який виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. Робота по забезпеченню підрозділів автомобілями ведеться у Кам'янському постійно. Крім того, ми передали ключі від квартир захисникам та їх родинам. Це щира подяка тим, хто щодня ризикує життям заради країни і хто втратив здоров'я, захищаючи батьківщину. Це найменше, що громада може зробити для тих, хто виборює майбутнє для усіх нас. Відвідав волонтерський центр «Павутинка», який з початку повномасштабної війни підтримує армію та містян. Жінки з «Павутинки» щодня плетуть маскувальні сітки, шиють тактичні ноші та надають допомогу постраждалим. Ми привезли для них спанбонд для виготовлення сіток. Від ГО «Бджола» передали гуманітарні набори продуктів і медикаментів. Місто забезпечило волонтерський центр приміщенням. Ми також подбаємо, щоб в ньому було тепло і зручно працювати в зимовий період. Наші волонтери роблять усе можливе для перемоги України. На цьому тижні я прийняв участь у розширеному засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де обговорювали план перемоги, ініційований президентом. До участі долучилися представники всіх областей та громад України, а також майже 20 країн у режимі онлайн. Під час засідання Володимир Зеленський наголосив, що мир виборюють воїни на передовій, а також люди в тилу, дипломати та міжнародні партнери. Ми підтримуємо ці кроки. Дніпропетровщина і Kamianske готові звертатись до закордонних партнерів, з якими співпрацюємо, аби сприяти втіленню цього плану. Також ми покращуємо умови для навчання та підтримуємо найменших мешканців Кам'янського. Разом з єпископом Української греко-католицької церкви Владикою Максимом, керівниками фондів «Карітас Донець» та «Карітас Kamianske» ми відкрили будиночок для простору дружнього до дитини. Встановили його у модульному містечку для переселенців. Педагоги, аніматори та психологи будуть проводити тут заняття та майстер-класи. Напередодні опалювального сезону я перевірив, як триває підготовка до зими у навчальних закладах міста. В ліцеї номер 31 вперше за 89 років з моменту зведення закладу було виконано капітальний ремонт системи опалення. Також оновлюємо систему опалення в спортивній залі ліцею номер 40 та ремонтуємо її у садочку номер 22. Загалом за цей рік виконано великий обсяг робіт. Було капітально відремонтовано покрівлі у 8 закладах освіти, встановлено нові системи пожежної сигналізації у 7 школах та садочках. Виконуємо ремонти їдалень та харчоблоків, ремонтуємо школи, покращуємо в них укриття та зводимо нові. Попри всі труднощі, робимо все, щоб діти навчались в комфортних та безпечних умовах. Триває друга хвиля навчання Woman Hub Kamianske в межах проекту «Підвищення сприяння жінкам Дніпропетровщини».
Учасниці проекту отримують нові знання та можливості для реалізації власних ідей. Також цього тижня в спортивному комплексі «Прометей» відбувся танцювальний фестиваль Dance Fest 2024, який вже п'ятий рік поспіль збирає найкращі танцювальні колективи Кам'янського. Цього року фестиваль об'єднав понад 200 учасників, а всі присутні ще раз переконалися, що у Кам'янському живе саме чудова, дуже творча і талановита молодь. Працюємо далі.